Приїхали в гори в Італії, а тут всі розмовляють німецькою. Що? Виявилось, ми потрапили до Зюдтіроль, регіону з непростою історією. Раніше це була австрійська територія, Коли Італія отримала контроль над цією територією, вона намагалася повністю італізувати місцевих.
тому всі там розмовляли німецькою.
Забороняла німецьку мову в школах, змінювала назви, прізвище, але, як бачимо, викорінити мову і культуру неможливо. Зараз тут автономія і офіційна двомовність, тому ми зустріли людей, в яких італійські паспорти, а вони не розмовляють італійською, а тільки німецькою. Коли гуляєш тут, реально здається, що ти десь в Німеччині, Австрії, ну ніяк не в Італії. Нікуди нам не дітися від тої Німеччини. Коротше, за ці 2 дні в горах ми їли німецьку їжу, за якою сумували, і спілкувалися з місцевими. А потім ми поїхали в Бергамо. Заскочили ще по дорозі на озеро Гарда. Скільки ж в Італії гарних озер. В Бергамо каталися на фунікульорі, дивилися старе місто, а також спробували вареники місцеві. Мені дуже сподобалося казончеллі. І на фунікульорі зверху є панорама на все місто, від якої просто мурашки. Ідеальний фінал поїздки. Отже, з'їздили в Італію, а ніби побували і в Німеччині. Але нам це дуже сподобалось.